В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, щойно ми з вами почули фрагмент, який розповідає нам про ту подію, яку ми святкуємо кожної неділі. Воскресіння як перемогу життя над смертю. Воно є прообразом нашої майбутньої радості і нагадує про те, що одного разу через таїнство хрещення, з'єднавшись з Воскреслим Господом нашим Ісусом Христом, ми отримали нове вічне життя. З Євангелія нам відомо про три випадки, коли Господь воскрешає померлих. Але цей фрагмент, цей випадок є найбільш, напевно, загадковим. Нам легко зрозуміти, чому Христос воскресив праведного Лазаря. Вони були знайомі, друзі. Господь не раз був його вдома, вони спілкувалися часто, Він сумував за ним, і навіть Христос заплакав, тоді, коли почув звістку про те, що товариш його помер, і на власні очі побачивши місце поховання. І прохання Іаїра та тих, хто пройшов разом з ним, про те, щоби Христос зцілив єдину доньку. Просили, щоби Христос зцілив її, не знаючи про те, що вона вже померла. І Христос виконав їхнє прохання. Але тут ми не чули жодного прохання про допомогу чи благання. Ми бачимо безмежне людське горе, яке об'єднало мешканців міста Наїн довкола матері і вдови, яка залишилась самотньою. І що робить Господь? Він, як люблячий отець, розуміє, що може втрутитися в її життя і перемінити її сум на радість. Він підходить до неї і говорить: не плач, я поруч, все буде добре. Він її втішає. Він сам пропонує руку допомоги. І як результат ми бачимо, що син повертається до життя. Воскресіння сина Наїнської вдови вкотре підкреслює всім нам, що Господь є милосердним. Милосердя не є звичайним співчуттям до людського горя. Воно є повнотою любові. Милосердя означає мати живе серце, яке відгукується з любов'ю щирою, палкою і жертовною. Дорогі браття та сестри, неминучість і невідворотність закінчення нашого людського життя завжди наводить на тяжкі думки, змушує пробудитися кожного з нас від гріховного сну і спонукає до активних дій, щоби ми зробили те, що ми відкладували на пізніше, щоби ми приділили увагу своїм рідним і близьким, щоби ми залишили нарешті після себе слід в цьому житті.
Так, воно викликає тривогу перед незвіданим, але саме в такій миті ми можемо усвідомити, що найцінніший дар в житті кожного з нас є наша віра. Без віри ми нічого не можемо робити. Завдяки їй ми здатні бачити Бога серцем і розумом своїм і частково ходити в Його задум. І знаючи завжди, що Отець наш Небесний є милосердним і завжди співчуває тим людям, які потребують цього, і навіть допомагає. І навіть в час тяжких життєвих випробувань саме в ньому ми бачимо джерело надії. І не лише відчуваємо Його присутність в своєму житті, але й переймаємося свідомістю того, що в Христі немає нічого неможливого. І це дійсно так. І євангелист сьогодні Лука нагадує всім нам, що Господь хоче від кожного з нас активних дій, щоби ми нарешті помічали людське горе, щоби ми співчували людям, щоби це відчуття було не секундне, не хвилинне, а щоби ми завжди пам'ятали, що комусь складніше, чим ми, чим нам, що він перебуває більш в тяжчих умовах, чим ми. Адже співчуття – це співчувати те, що людина співчуває. Це сказати людині, що вона не самотня є в цьому житті, що разом з Божою допомогою і з нашим втручанням ми можемо допомогти цій людині, змінити її життя на краще. Ось що бажає від нас Господь. Бажаю, щоб ми не лише ознайомлювалися, щоб ми читали Святе Письмо, але щоб ми і втілювали те, що Господь говорить нам зі сторінок Святого Письма в своєму житті. Щоб ми не просто були християнами, а дійсно ми стали послідовниками Отця Небесного, щоб ми дійсно несли це Слово іншим людям і не лише говорили, але й допомагали людям, змінювали їхнє життя. І з часом кожен із нас зрозуміє і усвідомить, що це було потрібно не лише тим людям, які перебувають в стражданнях, а це потрібно найперше кожному з нас. Бо лише тоді ми відчуваємо втіху і радість на серці, коли ми розуміємо, що ми не просто живемо так, що ми є корисними, що ми можемо також з Божою допомогою змінювати все те, що відбувається навколо нас, змінювати на краще. Бо якщо будемо так чинити, то будемо і виконавцями заповідей Божих, і будемо допомагати людям йти до спасіння. І самими ми можемо таким чином спастися і війти в радість з Отцем Небесним. Амінь.